Пропоную вам рецепт смачної гарбузової ікри без консервації. Дуже легко готувати і вона дуже-дуже смачна. Отже, не будемо зволікати, починаємо готувати. Щоб не затягувати відео, я все заздалегідь підготовила. Морква, цибуля, гарбуз, все помила та нарізала. Нарізаємо все довільними шматочками. Тут у нас чесник, коріандр, хмелі сунелі та паприка. Все це відправляю в пакет для запікання. Ага, ще я забула про олію. Так, ну зараз в кінці я буду її додавати, тож ви її побачите. Ви можете запікати не в пакеті, а в чому ви звикли. Можете запікати в будь-якій ємкості для запікання з кришкою, наприклад. Це як вже вам зручно. Стосовно шматків, теж ріжемо довільними шматками, якогось, ну, такого певного принципу тут немає. Далі висипаємо спецію та олію. Я використала звичайну соняшникову олію, ви можете використовувати будь-яку, до якої ви звикли. Гарно закриваємо пакет або ємність, в якій ви будете запікати. Якщо в пакеті, я в пакет висипала та перемішала це все, але під час перемішування, я не знаю, це перший раз у мене таке трапилося, у мене тріснув пакет. Отже, я буду запікати не в пакеті, а пакет в пакеті. Таке теж іноді трапляється. В газовій духовці випічка у мене зайняла 40 хвилин при температурі 200 градусів. Ви вже дивіться по своїй духовці. І коли воно вже повністю у вас запечеться, ви лишаєте в духовці до повного остигання. Будь ласка, не ігноруйте цей крок. Тобто вимкнули духовку і хай воно остигає повністю там в духовці. Після того, як воно запечеться та остигне, з'явиться досить багато рідини, сік, який піде з гарбуза. Зайвий сік краще злити. Чим більше ви його зільєте, тим густіша буде ваша ікра. Перекладаємо наші овочі в будь-яку ємність, в якій вам буде зручно працювати, для того, щоб ми її зараз перебили блендером. Солю я вже після випічки за смаком. Якщо хочете, можете додати ще трішки чорного перця. Я не додаю, мені, в принципі, досить тих приправ, які вже там є. Буквально 2 хвилини роботи блендера, і ваша ікра вже готова, можна подавати. Перед подачею можна посипати гарбузовим насінням. Це красиво і теж смачно. Сподіваюся, що цей рецепт вам стане до вподоби. Всіх обіймаю і до наступних відео. По скрипту зауважу, що ця ікра смачна не тільки до бутербродів, а ще й дуже смачно до картоплі. Обов'язково спробуйте.